Влучні стрільці, премії та виключення військовослужбовця з фракції. У Рівному завершилася сесія міської ради. На ній розглянули ряд питань, важливих для функціонування Рівненської тергромади. Принаймні так заявляють можновладці. Втім, як завжди, не обійшлося без курйозів, суперечок та політичних переконань. Павло Невесенко далі розповість, наскільки ефективно міські обранці працюють в умовах війни.
Сесія міської ради – це справжній парад пафосу, лицемірства, якоїсь роботи на благо громади навіть у час повномасштабної війни. Вже не один місяць у Рівнераді говорять про курс на цифрову трансформацію та діджиталізацію у міськраді. Для цього ввели навіть посаду ще одного заступника. Втім, про які б високі новітні технології не говорили у Рівнераді, а початок сесії затримала банальна несправність мікрофонів. З горем навпіл і єдністю мікрофони полагодили. Потому депутати таки зробили добру справу. Вручили звання почесних громадян міста загиблим героям посмертно. Ну і як же без себе коханих? Виявляється, за нашими обранцями чи не передова плаче. Команда Рівнеради виборола перше місце з кульової стрільби серед обласної та районних рад і тергромад. Звісно ж, куди без урочистостей. Здобув свою нагороду і секретар Рівнеради Віктор Шакирзян. Він не наче Наталія Могилевська на шоу «Танці з зірками». Йому не звикати завжди бути другим.
Хочу сказати, що е, Віктор Володимирович програв тільки заслуженому майстру спорту, чемпіону світу, да, голові Дубнівської ради.
У стрільбі програв очільнику Дубенщини на виборах Олександру Третяку. Втім, як показує життєва практика і гарні протеже, бути другим не так вже й погано. Далі найбільша фракція у Рівнераді «Європейська солідарність» оголосила про виключення з своїх рядів Федора Мисюру, ветерана АТО, кіборга та людину, яка нині воює на передовій з рашистами. Причина – недотримання партійної дисципліни. Простими словами, військовослужбовець голосував не так, як вказувала партія.
На жаль, стаються такі речі, так, стались певні розбіжності, очевидно, між фракцією і е, міським депутатом. Відповідно, дане рішення було сьогодні озвучене.
Ще одне питання, яке тягнеться чи не усю каденцію теперішніх депутатів та Олександра Третяка, це нарахування премій міським чиновникам. На сесії двадцятого жовтня депутати підтримали рішення про повернення премій міському голові, його заступникам, а також начальникам управлінь, департаментів та їхнім заступникам. Потому Олександр Третяк ветував це рішення. Сьогодні ж обранці знову дозволили отримувати премії чиновникам. Водночас міський голова та його заступники залишаться без доплат.
Це означає, що нам треба прийняти таку тарифну сітку, щоб оклад не був в нашому місті менший за мінімальну заробітну плату. Це треба було б зробити давно, щоб воно відповідало законодавству України. Якщо ми зараз приймемо дану поправку щодо преміювання, як виплатити мінімальну заробітну плату для працівника, технічного працівника і багатьох-багатьох категорій?
Сам же Олександр Третяк неохоче коментує премії чиновникам під час війни.
Я сказав позицію ще раз. Міський голова наклав вето на попереднє рішення сесії. Сьогодні я не голосував, відповідно, міський голова не отримує ніяких премій.
Керівники департаментів, управлінь будуть отримувати, так? Їхні заступники.
Також на засіданні проголосували за виділення матеріальних допомог, реорганізацію департаментів та земельні питання. Втім, як показало сьогоднішнє засідання, головне для міських обранців – влучно стріляти у тирі і виключати з фракції тих, хто влучно стріляє на передовій. Ну і без премій, звісно ж, не обійтися. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.